Обдурювали військових та їхніх родичів, сидячи за ґратами. На Вінниччині поліцейські викрили злочинний бізнес. Четверо засуджених за тяжкі та особливо тяжкі злочини вигадали спосіб наживитися на людській біді. Чоловіки створювали фейкові акаунти військових, які за винагороду обіцяли звільнити з полону або розшукати безвісти зниклих на фронті. А ще продавали генератори та техніку для потреб фронту за заниженими цінами. Товар, звісно, ніхто не отримував. А злочинці за день отримували до ста тисяч гривень. Допомагали засудженим отримати брудні кошти шестеро спільників з Вінницької, Чернівецької та Житомирської областей. Серед них і жінки, які знайомились з військовими у соцмережах та під час спілкування видурювали у них гроші нібито для допомоги на лікування хворих дітей і родичів, розв'язання побутових проблем та інше. Протиправну діяльність документували правоохоронці протягом кількох місяців. Слідчі провели обшуки у місцях відбування покарання та проживання їхніх спільників.
У вашому кросовку ви знаєте, що за телефон? Як?
Правоохоронці вилучили у підозрюваних мобільні телефони, сімки, банківські картки, чорнові записи та гроші. Підозрюваним загрожує до восьми років за ґратами.